Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Саме через регулярні злети цих літаків у нас часто оголошують повітряні тривоги. Останнім часом вони стали довшими. Чому? Як без запусків кинджалів Кремль завдає ударів по нашій економіці? І чи можна змінити систему оповіщення, щоб не бігти в укриття під час кожного злету міга? Розбирався Костянтин Павлов.
Новий український тренд – затяжні повітряні тривоги. Що так довго роблять носії кинджалів у російському небі?
Бо це просто мрія для будь-якого авіаційного генерала.
Чи спрацюють різнокольорові рівні тривог?
Не треба гратися в ці всі розмальовки.
І що важливіше – життя чи економіка?
Трагічна і героїчна одночасно позиція.
Російський Міг тридцять один підіймається в небо. По всій території України оголошують повітряну тривогу.
Крім того, що довгі тривоги – неабиякий психологічний тиск на цивільне населення, на цей час майже паралізується життя країни. І це великий удар по знекровленій війною українській економіці.
Держустанови, торгівельні комплекси, школи та підприємства припиняють роботу. Транспорт зупиняється. В чому ж небезпека для всієї країни? Причина – літак Міг тридцять один К, який є носієм балістичних ракет «Кинджал». Дальності достатньо, щоб нести загрозу будь-якому, навіть найвіддаленішому українському місту.
Ну, дві тисячі кілометрів до Коломиї дістало.
Але чому останніми днями тривоги стали значно довшими? А тому, що літак довше знаходиться в повітрі. Звичайна тривалість польоту Міг тридцять один – дві з половиною години, але після дозаправлення більше п'яти. Чому ж носії кинджалів так довго роблять у повітрі і не атакують?
Бо це просто мрія для будь-якого авіаційного генерала. Уявіть собі, ви тренуєте своїх льотчиків, а сусідній країні, значить, все йде шкереберть.
Перша причина – росіянам не вистачає досвідчених льотчиків. За даними на жовтень цього року, за час вторгнення загарбники втратили зо дві сотні висококласних пілотів. Навчання нових вимагає років, тож і ганяють новачків.
За рік вони повинні виконати е- кілька дозаправок в повітрі для того, щоб підтвердити свою класність. Якщо ти не виконав, тебе, ти не підтвердив свій другий клас, чи не підтвердив свій перший клас, тебе на клас спустили нижче.
Але підготовка майбутніх двохсотих льотчиків не єдина мета Кремля. Це може бути відволікаючим маневром для нанесення масованого удару. І не лише балістичними, а й одночасно крилатими ракетами.
Були ж епізоди під час цих от масованих ракетних ударів, коли росіяни поєднали і виліт цих Ту дев'яносто п'ять М С із дозвуковими е, ракетами повітряного базування, і взагалі-то удари кінжалом.
За добу тривог Україна втрачає приблизно дев'ять мільярдів гривень. Цієї суми вистачило б, прикладом, щоб два місяці фінансувати всю дошкільну освіту України.
Для нас відчутна кожна доба, яка приносить до В В П, а відповідно і до бюджету гроші. Бо ми з вами, ви знаєте, дуже важко збираємо гроші на армію, нам не вистачає, ми кожну копійку рахуємо.
Що ж буде, якщо тридцять перші міги злітатимуть цілодобово сім днів на тиждень? Навряд чи це станеться, вважають експерти. По-перше, збільшити кількість носіїв кинджалів росіяни не змогли.
А роботи по адаптації Ту двадцять два М три під кінжали росіяни успішно провалили, за що Еф Ес Бе влітку посадила конструкторів.
По-друге, мігів тридцять один К у Росії за одними даними залишилося дві дюжини, а за іншими всього дванадцять, а самих кинджалів менше сотні.
Питання в тому, щоб росіяни так от постійно цілодобово тримали у повітрі ці всі типи літаків, ну вони впираються в дві речі. Перше, взагалі-то не надто висока технічна надійність літаків, а по-друге, ну, екіпаж взагалі-то може втомитися.
Хоч і не цілодобово, але регулярно тримати в напрузі Україну рашисти можуть, адже складно зрозуміти, який саме міг злітає з аеродрому Саваслейка.
Прямують до Тамбова, де них стандартна зона пуску. І повітряні сили самі по собі вони не можуть сказати, вони не бачать, чи він з ракетою, чи він без ракети. Чи взагалі це міг тридцять один К, який несе ракети, чи звичайний перехоплювач, яких в росіян понад сто двадцять.
Якщо при кожній тривозі підприємства зупинятимуться, чи не призведе це до економічного колапсу? Президент Зеленський на ставці дає доручення розробити рішення, щоб тривалі повітряні тривоги через зліт мігів не паралізували життя країни.
Керівництво та провідні спеціалісти, ну, шукають шлях. Повірте, рішення непросте.
Точно ми не повинні е, ставити е, Інтереси економіки вище за інтереси найдорожчого – це життя. І гроші ми обов'язково з вами заробимо, а життя вже не повернемо.
Один з виходів для економіки – реорганізація роботи як державного, так і приватного сектора. Частково це було зроблено за рахунок віддаленої роботи, перенесення робочих змін, релокації підприємств.
Є підприємства, які адаптуються більш технологічно, десь автоматизація відбувається, десь виробництво переноситься під землю, але це дуже-дуже дорого.
Але далеко не всі підприємства можуть сховатися під землю чи переїхати. Є заводи, які мають безперервне виробництво. Є ті, хто цілодобово ремонтує та виробляє військове обладнання. З одного боку, кожен громадянин має берегти своє життя і під час повітряної тривоги йти в бомбосховище, але з іншого, війна стосується кожного з нас, а не лише військових. Тож мають бути виключення.
Трагічно і героїчно одночасно позиція. Наприклад, якщо ви працюєте з, з енергетикою, ви можете бути метою атаки, але в той же час, якщо ви підете з місця, то буде блекаут, особливо в момент атаки.
В залежності від загрози можна диференціювати і рівень тривог, каже авіаційний експерт Валерій Романенко. Адже в Україні є радіолокатори, які дозволяють розрахувати балістичну траєкторію і визначити, в яку конкретну область летить ракета. Тож оголошувати повітряну тривогу потрібно саме там.
Жовта, помаранчева, о, значить, там, червона тривога. Ну, вони так дивляться, досліджують рівень, да? От, і оголошують ту чи іншу тривогу. Причому в них є методика, за якою методикою оцінювати. Так треба просто її розробити.
Діаметрально протилежної думки інший експерт Іван Киричевський. Адже сьогодні міг не випустив кинджал, а завтра може статися трагедія.
сто відсотків всі мають йти в бомбосховище, тому і не треба гратися в ці всі розмальовки. Ну, то уявімо, літає чотири години е, літак, оцей, всі от там роз, вже розкраска червона, синя, зелена зона, а потім хопа, кінжал, е, відбувається пуск кінжала, і він за п'ять хвилин долітає до цілі.
Експерти, що більш вільні у висловах, ніж військові, кажуть про те, що владі просто довелося реагувати на запит суспільства щодо задовгих повітряних тривог.
Ну, явно політичний запит.
Військові пропозиції політиків не коментують. Кажуть, рішення про зміни в системі оповіщення поки не ухвалено. І в якій зоні тривоги ви знаходитеся, в жовтій, помаранчевій чи червоній, неважливо. Адже що з протоколом тривог не роби, закон гравітації не зміниться. І будь-яка збита ракета або дрон все одно впадуть вниз, на землю. Тож під загрозою кожен. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.